Сцена два, кадр два, дубль два.
Чернігівський кінематограф – це вже не щось далеке і фантастичне. Група ентузіастів з Чернігова знімає вже свій другий короткометражний художній фільм. Він має важливу мету – донести глядачу різницю між героїзмом Зе Ес У і підлістю загарбників. Бюджет мінімальний, допоміг департамент культури обласної військової адміністрації. Режисер Андрій Вакулік після успішного виходу короткометражки «Патєрь нєт» вирішив продовжити знімати на військову тематику.
Моя подруга з Естонії, вона сама письменниця, познайомила мене з, зі сценаристом із Одеси. Він мені скинув, йому дуже сподобався фільм «Потерь нет». Він мені скинув деякі свої наброски сценаріїв, які він писав, дуже коротенькі. І я побачив, що ну, там багато було різних таких маленьких набросків, і один з них мені дуже сподобався. Він називався «Земля». Я побачив, що можна щось доробити, я почав дописувати вже сценарій, тобто це наш сумісний сценарій, скажімо так. Я почав, я прописав сцену з нашими військовими. Містика і військова тематика, ну я такого ще ну, в Україні зараз не бачив, скажу відверто. Тобто це, я розумів, що можна зробити якийсь такий унікальний проєкт, скажімо так. І почав збирати команду, почали ми готуватися і вже почали, скажімо так, зйомки. Ну, основна команда, звичайно, була це «Потерь нет», ну і деякі вже нові актори, нові персонажі.
Одну з важливих ролей у новій короткометражці грає чернігівець Сергій Бут. Це він в образі пораненого рашиста. Спочатку грати поганого хлопця не хотів, але врешті-решт погодився.
Якогось гарного персонажа може зіграти взагалі будь-який актор. А от якусь паскуду, е, якусь наволоч може зіграти тільки кращий, тільки найкращий. Тому я погодився <laughs> зіграти цю роль. Ну, якщо серйозно, то хтось ж, ну, повинен був це зіграти. І зіграти е, правдиво це може тільки українець, який тут живе, який це все бачить е, своїми очима. Тут вже більше акторська гра. Тут більше акторська гра і, як сказав Андрій Вакулік, ну, режисер, е, з точки зору драматургії, драматургії, це буде, ну, в принципі, це головний персонаж. Бо він щось десь отут от усвідомлює, він, він вірить ще пропаганді, там ото Путіна і той, Путіну, Путіну тому, <laughs> Скабєєвій і всім іншим, він ще вірить, але він бачить, що тут відбувається, і він розуміє, що все ж таки ми тут, ну, навіть на що ми сюди приперлись.
Як і в попередньому фільмі, оператором-постановником є Сергій Ломаса. На початку повномасштабного вторгнення він фільмував наслідки ворожих обстрілів, а також створював документальне кіно про місто в облозі. Короткометражні художні фільми – це його дебют.
Там мене різниця між Документуванням і художнім є, бо художнє кіно — це, по-перше, це візуалізація е, тих от, как би, той, того сценарію, тої картинки, котру треба тебе донести непосредственно, ну, глядачу. І це, ну, в будь-якому випадку це творчий процес. Багато ну, діячів, митців, вони зараз роблять все для того, щоб популяризувати наше місто, і це дуже важливо. І перша, наверно, така, наверно, наша задача для усіх – це, наоборот, зробити такий плацдарм Чернігова, це як культурним якимось таким, от, ну, пускай, може бути, не першим, хоча першим було б, звісно, би дуже круто, але хоча б після Києва, що ми, ну, культурною столицею.
Творча група фільму впевнена, що продовжить працювати над художнім кіно і далі. Вважає, що нинішні їх роботи – фундамент для великого кіно.
В Чернігові дуже багато людей, дуже творчих, талановитих. І, скажімо так, якщо всіх людей зібрати в одну команду, направити до цілі якоїсь, то можна робити дуже круті проекти. «Потерь нет», наприклад, той самий, так, якщо повертаючись, це був, скажімо так, уже, напевно, ну, перший фільм в Чернігові на військову тематику таку, і взагалі в Україні таких фільмів дуже зараз мало ще тоді знімали. Але все ж таки фільм вистрілив, це зробили чернігівські ентузіазм, ентузіасти, чернігівські актори і за свій бюджет. Тому якщо б е, ще ми отримали якесь фінансування в майбутньому, можна було б робити тут хоч е, новий Голлівуд.
Новий військовий фільм чернігівців поки не має остаточної назви. Зйомки ще тривають. На суд глядачам його презентують вже наприкінці осені.